Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про економію природних ресурсів. Це вода, тепло і світло. У цьому нам допоможуть наші улюблені казкові герої. Ми з вами живемо на планеті Земля. Це глобус, модель Землі. Подивіться, все, що тут блакитного кольору, це вода. Наша планета дуже багата на воду. Вода необхідна нам для пиття і готування їжі. Водою ми умиваємось, перемо білизну, прибираємо в приміщенні і на вулиці. Вода дуже багато дає людині. А як людина піклується про воду? Люди повинні стежити за чистотою усіх водойм і не забруднювати їх. А наш друг Вовчик дасть вам декілька порад про економію води.
Порада перша. Любі дітки, коли ви чистите зуби, треба набирати воду в склянку та вимикати кран. Порада друга. Під час купання вдома краще використовувати душ, а не ванну. Це збереже багато води. Порада третя. Під час прання речей пральну машину слід завантажувати повністю. Порада четверта. Завжди слід вимикати кран. Це допоможе зекономити воду. Порада п'ята. Всі труби, по яким тече вода, та крани повинні бути справними.
Електроенергія – це джерело всього, що існує на землі. Вона необхідна для роботи машин і для життя людей та тварин. Люди навчилися використовувати електричні сили природи. Можна займатися на комп'ютері та читати навіть увечері. Можна дивитися мультики по телевізору, прати, прасувати. Тому електрику теж потрібно економити. А про це вам розповість їжачок. Розповім я віршик всім, і дорослим, і малим, про безпеку енергійну, економію надійну. Йдеш із дому, озирнись, вимкни світло й подивись, чи ти вимкнув фен і праску, комп'ютер, чайник, тостер, лампу, щоб упевнено йти з дому, перевір усе навколо.
Діти, крім електричної енергії, є ще й теплова, за допомогою якої обігріваються будинки в холодну пору року. Ця енергія є на землі, усюди, у запасах нафти, газу та деревини, у кам'яному вугіллі і в сонячному промінні, в морських глибинах і в вітряних крилах. Про економію тепла вам розповість лисичка.
Для того, щоб зберегти тепло, потрібно не залишати відкритими вікна без потреби, не закривати батареї шторами, заклеїти щілини у вікнах, по можливості пофарбувати батареї у темний колір.
Любі наші малята, якщо ви та ваші батьки будете економно використовувати воду, електроенергію та тепло, ви зможете не тільки допомогти природі, а ще й зекономити родинний бюджет. Економимо разом!